дві тисячі двадцять п'ятий рік не став якимось виключенням. Українців далі продовжують тримати за ідіотів. На жаль, це так. І давайте почнемо з е, якби такого коротенького інтерв'ю міністра енергетики Галущенка, е, який просто насипає те, що, в принципі, будь-яка людина з трьома класами освіти розуміє, що це повна нісенітниця. Давайте зараз його подивимось. Перед тим, до речі, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей. Дякую кожному з вас за підтримку. І отже,
Громадяни абсолютно не відчують цієї події, тому що газ, відповідно, і тепло ми будемо забезпечити в домівки кожного українця. Тобто всі необхідні роботи щодо підготовки системи були здійснені оператором газотранспортної системи України, тому ми абсолютно спокійно готові до функціонування нашої газової системи без транзиту російського газу. Громадяни.
Отже, бачимо, ми всі знаємо, що з першого січня було перекрито трубу, яка перекачувала газ з Росії в Європу. Дуже було багато скандалів там і в Орбана з приводу цього, і в Фіцо, прем'єра Словаччини, так, які говорили про те, що їх країни будуть шалено просто втрачати на цьому кошти, і за це прийдеться платити їх громадянам. Про українців, звісно ж, ніхто не сказав, просто одразу ж в чотири рази підняли ціну за транспортування цього газу. І бачимо, що Галущенко говорить, що українці нічого не відчують, типу ніяких змін не буде, окрім, звісно ж, грошей, які українцям потрібно буде платити. Бо е, також є повідомлення про те, що сімдесят п'ять відсотків е, якби, оцих витрат забезпечувались саме завдяки транспортуванню газу з Ерефії, і воно то може і кра- найкраще, що ту трубу перекрили, але тут питання два. Е, перше, чому про це заздалегідь не попередили українців, так, і не знайшли якісь інші джерела фінансування, щоб це не вдарило по українцях, бо комуналка далі тільки зростає. А друге, чому цю трубу не перекрили ще на початку війни повномасштабної у двадцять другому році? Бо багато хто пише, там були контракти, ми не могли. Е, виходить, виходить, що з однієї сторони е, українська армія е, воює в екзистенційній війні за е, виживання нації і народу, а з іншої сторони вони не можуть припинити постачання цього газу, бо є контракт. Ну і зараз захисники цього всього абсурду розказують, що був контракт, от контракт закінчився і тепер можна його не виконувати. Який в сраці контракт з Російською Федерацією? Про що взагалі йдеться? Зрозуміти неможливо, але бачимо, що міністр енергетики Галущенко Бреше, просто бреше українцям в очі і розуміє, що ніякого фідбеку він на це навіть не почує, але кожен, хто має, хто може скласти два плюс два, розуміє, що просто бреше. Далі. Друге. Пам'ятаєте, може, скандал з тим, що в, по всій Україні серед прокурорів, серед там силовиків там високих рангів виявилось, що майже кожен другий являється інвалідом. Людина з інвалідністю, яка отримала цю інвалідність вже причому під час повномасштабного вторгнення. І є повідомлення про те, що Офіс Генпрокурора не зміг підтвердити факт неправомірного отримання інвалідностей жодного з шістдесяти семи прокурорів Хмельницької прокуратури. В результаті службового розслідування нікого не звільнили, тобто бачимо, що це всі ті потужні заяви, які також робились для українців, де розказували, що ми знайдемо всіх тих інвалідів, які нечесно отримали свої інвалідності, і їх покараємо. Бачимо, що шістдесят сім прокурорів залишились на своїх місцях, нікого не покарано. Це виглядає просто як абсурд, і знову ж таки це можна туди, знаєте, до Галущенка віднести, бо, в принципі, відношення таке саме. Далі. Далі, далі, далі. Е, наступне. Е, почали трохи, є в нас е, також вирізка з інтерв'ю генерала Марченка, якого, я так, якщо не помиляюсь, було е, звільнено і е, зі служби, так, і він займався обороною Миколаєва. Е, от, його було звільнено, і зараз він потрохи починає також змінювати свою риторику з приводу того, що відбувається зараз в Україні. Давайте послухаємо.
Я говорю, це тільки, тільки б мог таке сказати.
Народний депутат зі «Слуги народу» каже, та ні, це нормальні міни, це погана погода
Тут вони говорять про ті неякісні міни українського виробництва, які були відправлені на фронт, і українські збройні сили отримали з ними дуже багато проблем.
і руки не з того місця у Збройних сил, тому що військові не вміють їми використовувати. А як же так може? Чешські міни нормально використовуються, заїжджають хорватські міни, теж нормально використовуються, а українські міни, українського виробництва, от їми не вміють викор-, їми не вміють користуватися, чи щось не так?
Ну, я скажу, що тільки тварина могла е, звинуватити в даному випадку військових, що вони там без руки, чи там погодні умови їм заважають. Тобто там все доступно, було роз'яснення для таких тут, як е, цей Беніславський. Дуже рекомендую цьому депутату скласти свій мандат, піти в Т Ц К, прийти туди, стати мінометником і просто відчути це на собі, якщо він так, таке каже. Ну, це, я говорю, це тільки, тільки б мог таке сказати. Я говорю, це
Бачимо дуже багато запіканого мата. Марченко вже перестав підбирати слова, бо е, розуміє, напевне, що відбувається зараз е, на фронті. І давайте будемо чесними, те, що відбувається на фронті, це вже наслідок того е, мегакрутого управління, яке зараз існує в Україні. Коли е, працівники е, центральних виборчих комісій отримують три роки підряд заробітну плату, е, яка там досягає майже ста тисяч гривень на місяць. При цьому е, пенсіонери змушені виживати на три тисячі гривень і е, якби заслужено, так? А при цьому там всі чиновники, у всіх чиновників зростають заробітні плати, в середньому зросли вони там до шістдесяти двох тисяч в топ-чиновників і так далі. От. І це ми говоримо тільки про офіційні гроші, це ми не говоримо про е, ті оборудки, які також постійно відбуваються і на допомозі е, західній і так далі. Е, от. І е, також побачив ще одне цікаве відео е, про е, ухилянтів, про, про ухилянтів та про дармоїдів. Давайте назвемо його е, так. Е, от. І в відео також говориться, що дармоїди назвали народ ухилянтами. Тут також є людина в військовій формі.
Які можуть бути у нас ухилянти? Де вони їх взяли? Ухилянт той, що на роботі працює, той, що платить налоги, той, що дітей своїх кормить, сім'ю свою кормить, старається на роботі і платити зарплату цим же самим, будемо говорити, дармоїдам, які тут в тилу сидять з такими мордами, які вилавлюються хлопці. На якому, вообще, я, понимаєте, народ зараз, я, я ще раз звертаю до тебе, що бойове братерство, ми ці конфлікти улажуємо. Людям об'ясняємо, що потрібно, да, потрібно воєнкомат і все. Ну що ви творите? Ухилянтами називають. Нема такого поняття ухилянт.
Бачимо, він говорить, що немає такого поняття, як ухилянт, це штучно створене поняття для того, щоб гноїти просто українців, які е, можуть виражати якесь своє невдоволення. І, е, в принципі, якщо переглянути це відео спочатку, то бачимо, що е, наші можновладці, слуги народу, як то кажуть, е, вони готові брехати в очі українцям. Вони, я не знаю, вважають, що в Україні недостатній рівень освіти, і тому люди будуть це е, сприймати цю абсурдну інформацію. А з іншої сторони бачимо, що ще й е, створюється вже багато років образ якогось ненависного ухилянта, проти якого потрібно боротись, бо він являється зрадником. Е, якось так, друзі, сьогодні виглядає е, наш інфопростір. І е, також е, всі ми знаємо, що з першого січня не тільки було перекрито трубу, що повпливає на комуналку, вже повпливало і повпливає в майбутньому, так, бо це все будуть перекладати знову ж таки просто на громадян України, на кінцевих споживачів. Е, також пам'ятаємо, що через підняття податків з першого січня вже шалена кількість, десятки тисяч ФОПів закрились і ще десятки тисяч ФОПів мають закритись далі. Економіст Олександр Савченко е, говорить наступне.
Вклад ФОПів в бюджет мінімальний, тому податкова не звертає увагу, скільки ФОПів відкрилося, скільки закрилося. ФОПи – це не для наповнення бюджету, а для самовиживання українців, родин, яким держава не може нічого дати, да, де важко знайти роботу. І тому люди самі про себе дбають, реєструють ФОПи, займаються торгівлею, там, якимось простим виробництвом. І тому не вплине це закриття, хоч все це, звичайно, негатив. Коли були запровадені такі тільки перспективи збільшити оподаткування ФОПів і українців, ну, я так прикинув, що десь тисяч сто українців вийдуть з України, так, за кордон, це їх підштовхне. І декілька десятків ФОПів теж вийде з України для того, щоб, ну, якось перебути зиму насамперед, тому що
Бачимо, власне, що економіст говорить, що податкова не буде звертати увагу на те, скільки ФОПів закривається, скільки відкривається. Звісно, ми вже знаємо, що зараз закривається більше, ніж відкривається, тому що це не та стаття, яка наповнює бюджет. Це стаття для самовиживання українців. І, звісно, що на сьогоднішній день для нашої влади, на жаль, не являється показником те, як реагує малий і середній бізнес на ті зміни, які вони роблять. Це просто не, не рахується, бо є міжнародна допомога, ці гроші течуть рікою, вони таких грошей ніколи в своєму житті не бачили. І навіщо стимулювати розвиток малого та середнього бізнесу, який являється рушієм і показником будь-якої сильної економіки. І якщо можна просто брати гроші в західних партнерів і постійно говорити, що нам не вистачає. При цьому далі просто гробити економіку України. Все виглядає максимально негативно. Мене часто питають: Денисе, чому тільки погані новини, чому немає нічого хорошого? Бо з усього, що відбувається, навіть якщо взяти зараз ті зміни, які в нас є від першого січня, підняття комуналки, підняття податків, виділені кошти на обустройство Покровська, в трьох кілометрах від якого стоїть російська армія, так, мільйони, десятки мільйонів гривень. Та сама бусифікація, яка продовжується, просто, ну, просто відбувається якась анархія і треш. От, і е, при цьому створено Міністерство повернення українців, і головна потужна заява міністра, це е, він, останнє, що він сказав, що треба, щоб українці за кордоном святкували Новий рік за українським часом.
Це, в принципі, все, що було зроблено, і ніяких поліпшень ні для українців в Україні, ні для українців за кордоном немає. І е, в мене інколи складається таке враження, що е, українці мають просто дякувати, що відбувається отака херня, а не гірша. Бо е, якщо будуть недовольні, то зроблять ще гірше. Знаєте, от в мене якось це так е, е, виглядає особисто для мене. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарях. Буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу. Гарного дня і до нових зустрічей!